Мені було б цікаво дізнатися, що ви дивилися останнім часом.
М, В якому саме?
Е, фільми, серіали, байдуже, можливо, якесь шоу вам подобається, можливо, подкаст, можливо, інтерв'ю.
Якщо відео на Ютубі теж
Абсолютно.
е, значить, Степан Бандера, а потім Українська організація українських націоналістів і ну, це, мабуть, все.
Це канал «Історія без міфів», напевно.
Ну, там декілька команд.
Чи імені Т Г Шевченка.
Я та, та, та Шевченка, історія без міфів, історія для дорослих. Там, там ну, деякі канали з різних інформацій беру для того, щоб е, загалом розуміти.
Да, а от мені цікаво, наскільки ви багато дивитеся українських фільмів. Можливо, ви дивилися е, Божевільних, можливо, Довбуша, можливо, Кіборгів.
М, Ну, дивіться, останнім часом, ну, для підготовки для Н М Т знов, а, дивився Олександра Довженка, його певні фільми, для того, щоб краще запам'ятати.
В такому форматі.
А от саме українських, ну, в військовому ліцеї часу не дуже багато, насправді.
Ну, добре, дякую вам. Дякую. Гарного дня.
До побачення.
До побачення. Ми знімаємо відео на YouTube, що дивляться українці. Яке востаннє ви кіно дивилися або серіал?
Е, кіно, кіно я дивився останнє «Світ юрського періоду», напевно, друга частина.
Not only lack dominion over nature, we're subordinate.
Друга частину. Ой, ну я не дивився, але я першу дивився. Як тобі?
М, Ну, перша мені більш, е, ну, більше сподобалася, але друга, вона така, вона дуже загадкова і, ну, теж класна.
М. А там акторський склад такий самий, так? Що в першій частині?
Так, такий самий, але там є е, ну, один герой новий, напевно. Ні, пару нових героїв є такі, але не пам'ятаю, як їх звати.
М. А, окей. А з українського кінематографу, може, щось востаннє дивились?
З українського останнє, напевно, я дивився не кіно, а Супермаму. Напевно, з мамою дивився, так.
А, Супермаму шоу, ну так. Ну, це такий трешовий контент.
Ну, я дивився.
Дуже часто. Ну, воно й базується на цьому. А можливо, там просто кажу назви. Довбуш, Кіборги.
Ні, не знаю.
Може, взагалі не дивилися. Я вам раджу.
Не, не, не дивився.
Вам повинно сподобатись.
Да.
А ти?
Я не знаю, ну, певно, чужий. А, там остання версія.
Останнє. А дивився першу частину «Чужого» якогось там вісімдесятого року.
Да. Дивився.
Як тобі?
В принципі, прикольно. е, Справді, як для тих років це було дуже прикольно.
А якщо не помиляюся, воно навіть взяло премію «Оскар» і за найкращий візуальний ефект.
Да. Так, взяло. Це правда.
Та як, от, на мою думку, що в першій частині «Чужого», що в «Термінаторі два» вони реально зробили прям вибух в плані графіки і в плані всього.
Це просто. Ага.
Да, я теж десь
Та,
Це.
в Тіктоці бачив.
«Термінатор два» це, так.
А Я не дивився.
А з українського кіно, що тобі там?
Не знаю, не, не пам'ятаю, дуже давно дивився.
Е, Ну, подивися, там наразі вийшло дуже багато цікавих фільмів. Я думаю, щось повинно сподобатись.
Ну, добре. Добре, подивлюся обов'язково.
А з серіалів, може, ви щось таке цікаве можете порадити, або дивилися.
Серіалів, ну, я не знаю, мені більше всього подобався серіал Світ юрського періоду «Міловий лагерь», це на російському, але на українському не знаю.
Е, світовий табір, не знаю, світовий табір, так.
Ну так, десь так. Але ну він е, дєс- ну, для дітей, але мені дуже сподобався. Не знаю, він
М. А можливо, з таких. А ще якийсь такий приклад може.
Універ, може.
Універ — це російський кіно.
Універ це російський.
Так, але все одно.
Та, не варто, не варто. Ну це погано, це реально погано. От. Ну що, хлопці, дякую. Ми знімаємо на Ютуб.
І вам дякую.
Бачите, ми вже посипались на цьому питанні.
Та нічого.
Ми вже
Ну тоді добре, дякую вам.
Боже мой. Ну, можна.
Ми знімаємо відео, що дивляться українці.
А що там за А що за питання? <laughs> Кстати?
Просто розповідайте, яке ви кіно востаннє подивилися, який серіал.
А, що дивляться українці?
Можливо, ви щось хочете порадити нашим глядачам.
Ну, Оля, що ти Що, дивилась? Лав порадив?
А «Субстанцію» дивились?
Дивилась. Ні.
Perfect balance of seven days each. The one and only thing not to forget.
Я не дивилась.
Як вам? Цікаво.
Мені дуже сподобалось.
А як вам кінець?
Кінець?
Мені здається, кінець він трохи якось змазався. От саме початок сильний, середина сильна, а кінець. Ну, ви як думаєте, мені цікаво?
Ну, кінець, мені здається, що він був дуже сміливий, і так, дуже багато глядачів його не зрозуміли, але його основна ідея була в тому, що він був, ну, яскравий, кричущий, і от, е, ну, на це треба метафорично дивитися. Да, картинка не дуже приємна, але ну, це якби такий червоний просто сигнал.
Та «Субстанція» — це взагалі єдиний фільм в цьому роді, який був знятий, бо я альтернатив не знаю.
Ну, схожих на субстанцію, так.
Я не знаю. Єдине, що я пригадую кіно, де знімався Бредлі Купер, е, де також воно базувалося на тому, що він е, їв таблетку і ставав феноменально розумним. І за рахунок цього будувалося його життя.
А, це е, зараз я спробую згадати.
Е, да. Я вже підзабув назву, але було таке кіно.
Да, я його теж дивилась давно, але якщо це саме те, що я.
А з, та, а з українського кіно, можливо, ви щось порадили.
Та напевно те, що популярне зараз, що там Памфір було гарне.
Памфір, так.
Я поговорю з Назаром.
Дивилися Конотопську бійку?
Е, В театрі ні, на жаль.
Ні, це кіно було знято, та, кіно.
Чи кіно?
Я питаюся, бо воно дуже таке зашкварене, воно реально дуже погано знято.
Не знаю, ми не дивилися.
Та, ну, краще і не дивіться. Хоча можете подивитися, щоб дізнатися, що таке погане, а що таке хороше кіно.
Добре, дякую.
Можливо, дивилися «Божевільних».
Е, ні, божевільних не дивилася, але чула, та, чула.
Ви чули про це кіно, та? Але чули, дуже раджу, дуже якісне кіно.
Ну це нещодавно от вийшло, так?
Та, та, та.
Там таке не пам'ятаєш?
Типа,
Е, Та, дуже хотіли ми подивитися назавжди назавжди, але так і не вийшло.
А,
Я тебе зовсім не знаю. Може, ти монстр?
а, ну чудово, що ще у вас такого цікавого запитатись. Е, дякую, ви дуже красиві. До
Дякую. А що це за
Дякуємо дуже.
побачення, бережіть себе.
проєкт у вас? Де це потім можна переглянути?
На Ютубі.
А як називається?
detrePOP. Ми тільки що починаємо знімати, тому там поки що немає контенту.
Запиши. Ага. Тоді удачі вам, звичайно.
Ви одні з перших. Зняли ми перший випуск. Переважно люди відповідають дуже цікаво. Е, багато хто взагалі не дивиться фільмів, що в принципі можна зрозуміти, бо в Україні війна. А багато хто порадив дійсно цікаві картини. От. Звичайно, також значна кількість людей просто мене ігнорили, але це база, як то кажуть. Тут або підходити нахабно, або просто йти кудись, невідомо куди. Ну що, дякую, що дивилися цей відеоролик. Бережіть себе, все буде добре.